Доброго дня! Сьогодні ми двадцять друге жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Приїхали ми на чергове буріння. Буримо ми Львівська область, село Княжий Міст. Е, туди, куди ніхто з бурильщиків не хоче їхати. Кажуть, що тут немає води. Ну, то так кажуть. Ми пробуємо її все одно добути. Е, падає дощ цілий день, без перестанку, почався в сьомій ранку, і от він цілий день падає. Ми організували отаке от робоче місце. Може так, відійди здальше, тепер зазніме це робоче місце. Так, щоб було видно, значить, в вольєрі, грубо кажучи. О, так виглядає, від дощу ми так рятуємося, так що спосіб, в принципі, на дощ, на дощ теж є. Значить, що ми буруємо? Буруємо ми, ми вже знаємо, що тут є по довжині, по перерізу ґрунтовому, бо ми тут були раніше. Е, буріння складне, складність полягає в тому, що є пливун. Дуже сильний пливун на... Е, дуже сильний пливун. Четвертий, п'ятий метр е, сильний пісок. Відповідно, ми додавали в буровий розчин бентоніт. Ось видно, що він зараз досить такий густенький, бентоніт ще зверху плаває, бо ми його розчиняли другий раз, одного мало було. О, зараз ми вже на восьмому метрі будемо чіпляти штангу е, наступну. Е, потім пішла вже глина. Пішла сіра глина, був сіренький такий суглинок, зараз вже йде глина. Е, буде далі вона, відповідно, теж щораз робитися твердішою і твердішою. Ну, відповідно, будемо тратити на це більше сил. Сверлимо ми сто п'ятдесят, е, верніше не сто п'ятдесят, двісті десять, піка у нас має двісті десять міліметрів по ширині. Тобто ми маємо намір запхати сто двадцять п'яту трубу сьогодні. Вдасться, не вдасться, час покаже. Поки все. У нас іде продовження буріння. Зараз у нас вже підходить практично десь шоста година. Загнали ми в надзвичайно твердий ґрунт, в надзвичайно тверду глину ми загнали вже сімнадцять метрів. Це вже йде вісімнадцятий метр. Е, скажу я вам, ручний спосіб ось такий, як ми робимо. От як Роман крутить. Покажи, як Роман крутить. Значить, таким способом трошки ми стукали, трошки ми крутили, трохи били. Значить, такий спосіб на е, піку двісті десять міліметрів це є надзвичайно тяжка фізична праця. Це можна стати Шварценеггером біля такої колони. <laughs> Ось, ну але все одно, ми, ми значить, прошарили сімнадцять, сімнадцять метрів, заходить вісімнадцятий. Е, глина тверда, місцями вона чуть-чуть м'якла, буквально чуть-чуть. Ось. Ішли такі кумки глини, тверді досить кумки, от як буквально як кулак, раз-раз, і, і, і тою пікою, уявляєте, отакі от, отака от ширина піки. Е, Ті комки починає там потрохи розрухувати. Зрозуміло, що ми трохи, трохи пхали, трохи стукали, воно, оцей ефект стукання получався трошки, трошки такий ефективніший. Ну, пройшли, пройшли ми сімнадцять метрів, на шістнадцять з половиною метрів ми дійшли до піску. Е, пісочок не яскраво виражений, він ось такий сиренький, але це пісок. Тобто це не є крупнозернистий пісок, це є такий суглинок. Бачите, чітко. Це пісок. Це, він, в ньому глина теж є, звичайно, але більшість там є піску. Відповідно, того піску було метр. Впевнений метр. Зараз ми будемо доганяти.
Пісок.
Ще є зараз пісок, так?
Так. Але він такий суглинку. Опа!
Да? Опа, виключай. Зірвало. Зірвало шланг, йопці мать.
Ого.
Ну нічого, буває. Зірвало шланг, добре.
Дивись, йди помий лице, йди звідси.
<laughs>
Там тряпку мали.
Так, на. Зірвало шланг, ну буває.
Ну помий лице.
Це, як то кажуть, бурильні, бурильні штуки, вони так є. Так, зірвало шланг, ну нічого, треба зараз буде поправити. Стукали, стукали все-таки цілий день. Як не як. Ось. Е-е- шуруємо далі. Зараз поправляємо шланг, відповідно будемо обсаджувати.
Мене, неси трошки догори, до тебе замовив.
Все, наразі. Так, ми зробили скважину. Значить, малиш насос запханий в сто двадцять п'яту трубу всередину на глибину шість метрів. Е, чому шість метрів? Тому що більше не дозволяє шланг. Не шланг, перепрошую, а кабель.
Кабель.
Ну і вже вода качається вже півгодини. Ось тече такий от струмінь води. Е, мається на увазі, що? Значить, ми обсипали повністю трубу, ну не повністю, там досить великий такий метраж обсипали щебнем, зверху закупорили глиною, відсекли верховодку, вона у нас була на десяти метрах, е, закінчувалася. Ми, відповідно, почали обсипку глиною на дванадцяти. Ось, ну і півгодини, вже більше. Тобто воду ми вже з труби викачали це сто процентів, відповідно вже йде прихід води з глибини. Ось такий от у нас результат. Результат позитивний. Воду, вода холодна, але брудна. Поки брудна, але вона є. Тобто треба прокачувати і треба е- інтенсивно, я би так сказав, прокачувати, тоді вода буде чистішою. Її буде більше, дебіт буде збільшувати. Результат досягнутий. Вода є. Дякую за увагу.